Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, то постав обов'язково лайк, підписуйся, це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. І я покажу вам реплей, де буде успішний захист. Трохи забігаю вперед, але ну, треба чимось зацікавити. Якщо ти не знаєш, як захистити себе, коли йде дуже сильний напад, то дивись цей реплей і вчись. Бо тут в нас буде успішний приклад того, як це робити. В цілому буде дуже важкий бій, він цікавий, я лише е, додаю реплеї тільки ті, котрі дуже цікаві і мають е, нас чомусь навчити. І ми дивимося, що я стартую за Quick Supply спеціаліста, котрому додається одразу двісті до першого раунду. А мій опонент вибирає собі тренінг спеціаліста, буде тренувати собі юнітів. Тож, дивимося. Я думаю, що в цьому я одразу вибрав собі стратегію захисту, але я не знаю, з якого боку буде напад. І спеціаліст в Quick Supply дає мені змогу додати більше юнітів, таких важких юнітів, котрі можуть витримати обидві боки одночасно. Тому я роблю е, таку стратегію. Вирішую поставити вперед арклайти, щоб одразу дрібноту, котра буде йти, е, відловлювати, а steel ball ів розвертаю, і виходить те, що інші steel ball и будуть фокусити один steel ball, а на, на, на додаток цей steel ball е, з, з правого боку має фокусити інших. Ну, такий був задум. Дивимося, як перший раунд проходить. З правого боку мій опонент поставив собі трохи захисту в вигляді хаундів, але це не, це ніяк не заважає моїм steel ball ам. Дивимося. Кількість моїх steel ball ів переважає, тому я з легкістю вибиваю його, а залишається лише один, і він неприємно йде до моєї, до мого центру. Це дуже неприємно, тому що він зафокусив його, і я нічого не можу з цим зробити. Але в мене тут так само контратака, і коли steel ball вже розігрілися, їх не зупинити. Навіть шок від е, падаючого центру.
Арки були поставлені ідеально, вони справляються зі своєю задачею. Steel ball и трохи важко, тому що там ще хаунди заважають, але в цілому можна з цим щось далі робити. І перший раунд за мною, а мій опонент продовжує. Бере собі ще одне тренування і тренує собі двох steel ball ів. Так, другого рівня steel ball у дуже важко перебити першими рівнями, навіть якщо їх у тебе набагато більше. Але е, ще додає собі кролерів на атаку, щоб відволікати по, по більшій кількості мої steel ball и. Я тим часом е, додаюсь до фенгів, тому що вони, вони дуже повільні, і мене це влаштовує, щоб кролери далеко не розбіглися. Ще здалеку трохи б'ють. Е, буду застрягати у в steel ball ах, і в цілому така тактика працює класно, коли його steel ball и застряють, мої steel ball и працюють. Ну, така ж сама тактика і у нього. Тут хто кого е, перехитрить і хто краще поставить свої юнити. Тут нічого я не додаю. Е, ці steel ball и поки що працюють, я їх не продаю. Мені, мені подобається, що вони е, допомагають основній армії. В цілому так виглядає мій захист. Тут е, фенгами я захистився з усіх боків, ці фенги на останок мають йти. Кролери будуть зараз відпрацьовувати, я взяв ще ракетку собі початкову, котра трохи зменшить кількість хаундів. Але другого рівня е, steel ball и дуже непогано працюють. І я трохи не вгадав з розташуванням, steel ball зафокусили, зафокусили мої steel ball ів, а треба, щоб зафокусили фенгів. Так само і тут. І трохи невеличка проблема. Ну, в, в цілому важко розрахувати, коли в тебе так далеко стоять е, ці юніти швидкі. Ну, загалом для мене це, це перемога у цьому раунді. Я задоволений результатом, можна далі розвивати захист. Е, випадають скорпіони. Так, скорпіони дуже гарно борються з steel ball ами, обидві їх беремо. Е, єдина різниця, що я в захисті мені трохи легше, тому що його steel ball и йдуть до мене швидше, і мені не треба в цілому так швидко прокачувати дальність скорпіонів, а скорпіону, а його скорпіону треба ще дойти до моїх steel ball ів. Ну, так як е, мої стоять не так далеко, то йому не важко це зробити. Мабуть, треба було захист тут зробити ще трохи тут фенгів залишити, але як бачимо, у хаундів вже дальність є, фенги дуже швидко би відлітали би за один залп, мабуть, за два, вони всі би повністю вилетіли, і тому, мабуть, це марнотратство. Тому я додаю ще кролерів, кролерів більше, вони стійкіші, у них більше життя. Тут поки що так і залишаємо, мій опонент так само нічого з цим не робить, він має, він хоче продавити цей фланг. Також арка йде на допомогу е, його аркам. Як бачимо, мої steel ball так само прокачалися <clears throat> на один на один е, level. Тепер трохи важче аркам, тому що ще додатково в нього позаду виходять е, кроулери. І класно працює Скорпіон. І тут просто ідеальний таймінг. Мені, мені так пощастило. Мої steel ball и просто попадає вишка і в вистрілі його вже Скорпіона він повинен бути, був мене добити цим пострілом. А просто падає вишка і все, і шок. І навіть коли вже постріл летить, то шок працює. Вже все. Навіть якщо він вилетів, шок спрацює і менше наноситься урону. Бонго пропускаємо, йому не цікавий цей пул, а мені сподобались фенги. Я думаю, трохи пришвидшити, щоб цей, ця карточка додає змогу на три швидкості дати фенгам. І може і таким чином я перехоплю е, його увагу steel ball ом на фенгів, тому що зараз я трохи не вгадую, і вони зчеплюються друг з другом. Плюс е, додаю змогу Скорпіону попрацювати по фенгам, замість того, щоб працювати по, працювати по steel ball у. І він, е, що робить ще мій опонент? Додає собі з правого боку, вже думає, що це, мабуть, треба захищати або нападати, дивлячись з якого боку. Я все ще нічого не роблю з цього боку. Е, Мене в цілому влаштовує те, що він тут буде витрачати гроші. До мене він дойде не так швидко. І на четвертому раунді у нього вже дуже багато юнітів другого рангу, а хаунди другого рівня справляються з кроулерами за один постріл. І це дуже лячно, тому що в мене мало залишається дрібноти. В нього Скорпіон вже прокачаний до третього рівня, і мій Скорпіон не так гарно працює. А ось його атака спрацювала, тому що він переміг мою, мою праву сторону, і він так само мені відповів за всі, <laughs> за всі прошлі раунди. Ось така вийшла цікава е, боротьба за правий фланг. Ну, дивимося, у нас у мене ще Скорпіон є, в цілому це ще не, не, про, не програш. І тут треба один постріл на трьох, але не влучає. Влучає якось не дуже. І зараз залишається у нього першого рівня, а у мене другого. Якщо я би перший вистрілив в нього, я би його вбив. Ну, нічого. Він зрівнявся, я думаю, для нього це невеличка перемога. Він трохи радіє, що вдається його тактика.
Так, і це трохи для мене лячно. Я додаю собі феніксів, він, як бачите, бере Оверлорд. Так, в атаці Оверлорд непогано себе проявляє, тим паче, коли немає дуже багато дрібноти. А в цілому Оверлорда є така класна, класне вміння розкид уламків, він додає аж сім метрів. І взагалом виходить чотирнадцять. Я їм користувався декілька разів на атаці, це класно, коли не дуже товсті юніти, а тобі треба якомога швидше, якомога більше всього прибрати, всі юніти противника. Ну, я роблю те саме, я додаю сюди Скорпіона, прибираю хаундів, але він ще одних поставив. І додаю феніксів, щоб не пройшли ці шари, і в цілому зрівнявся по флангу. Він відволікає мені ха-, мене хаундами з цього боку. Це дуже мене сповільнює, плюс тут не залишається нічого, щоб зупинити цей напад. Е, зараз Скорпіон фокусить вже не ті юніти, і мені, в мене великі проблеми. Ось так можна з флангу відволікти ключовий юніт, котрий е, загалом має працювати зараз на основну армію. У нього дуже грамотний напад. Він розуміє, де що треба робити, но я так само непогано захищаюсь. І дивимося, що далі. У мене чотири Фенікса, але вони в бездальності. І Оверлорд має таку саму дальність, тому, бачите, за один постріл я втрачаю всі Фенікси, а останній фокусить Скорпіона замість Оверлорда, і я програю цей раунд. Ну що ж, нам дають карточки е, огню, вогню. Е, для обидві, обидвох е, нас це дуже класна річ. Для мене, мабуть, набагато краще. В нього в цілому проблеми тільки з фенгами, і він їх може підпалити. А в мене проблеми е, в цілому з усією армією його. І горить, горить класно і хаунди, і кроулери непогано горять. Тобто в цілому мені це дуже допоможе. А ось треба робити щось оверлорду, тим паче він його прокачує. Е, я беру мелту, але мені не вистачає грошей, щоб зробити її дальність. Тут мені, мені не подобається, що відволікають мене хаунди, не достаю до них, тому я вкачую скорпіоном дальність, мій противник робить те саме. Я витрачаю на це гроші. Тут він додає дрібноти, щоб перемогти в цьому фланзі.
І виглядає так, що в мене трохи з'являються невеликі проблеми. Зараз вогонь, котрий зупинить мого опонента. Я знаю, що він може накинути прямо на мене. Я захищаюсь. І я зовсім взагалі забув про, про, про ці steel ball и. Вони не дуже зараз корисні, а треба продавати некорисні юніти. Фенікси в цілому ще корисні. Я їх залишаю. Дивимося, як зараз, які зараз е, будуть в цьому раунді проблеми. Загалом ця армія його вже не дійсна. З цього боку так само. Фенікси справляються чудово. У мене проблем майже немає і залишається мелта. Те, що потрібно мені якраз проти оверлорда. Цей раунд за мною. Небагато життя я йому е, завдаю болю, але ще треба раунд або два працювати. Е, додається орбітальна бомбардировка по обидвих армій. Е, я хотів ще подумав швидко на, може, щит взяти для мелти. В цілому було б непогано. Але орбітальна бомбардировка, у нього дуже багато дрібноти, плюс вона, коли дамажить, то по радіусу це, ну, там рандомно в цілому, но загалом то попаде кудись. Мені, мені треба якось, якомога швидше е, позбутися усіх невеликих юнітів, щоб мої, щоб мої скорпіони працювали як треба. І зараз така ситуація, що загалом цей оверлорд може поцілити по центру. Просто в мене відво-, від, відволічені е, кроулери, і я не можу ніяк захистити себе, коли фенги падуть. Е, а мої, мій скорпіон також дивиться не, не туди. Ну, взагалі-то, оце мені дуже не подобається. Ось воно, воно мене зупиняє дуже сильно, тому що воно розділяє армію на дві, і моя захист, захист тут, тут, тут у нас стає діра, в котру можна зайти і центр знести. Тому я просто накидаю мінку і все. Мені треба, щоб армія була ціла.
Я, до речі, так і не зрозумів, куди щит е, дівся. Мабуть, я трохи його близько поставив, і, і оверлорд його з, е, та Скорпіон винесли одним ударом. Це погано для мене. Я розраховував на щит, бо його бомбардировка дуже влучно попала по моїм юнітам. А що ми бачимо по правому флангу? По правому флангу він додав собі ще оверлордів, котрі дуже непогано справилися. І я зараз втрачаю раунд. В цілому, е, якщо знаєш, як у цій ситуації діяти, то напиши в коментарі, мені дуже цікаво, що там і як. В цілому я також вчусь завжди. Ця гра має багато варіативності, і мене, е, мене це, мене це дуже цікавить. Тож, дивимося далі. В нас е, мій опонент далі прокачує собі оверлордів. Так, він пішов вже в цю стратегію. А я на восьмому раунді беру васпів. Так вийшло. Я, в цілому це дуже рідкість, коли на такому раунді я беру таку карточку. Але в даному випадку я подивився і побачив дірку в його захисту позаду. Васпом йому нічим крити цих васпів. І він зараз просто васпи получать по центру, і в нього буде шок. Без шоку, я думаю, мені тут не вистояти, тому що в нього дуже непогано армія працює. Оверлорди ці просто зносять все. Також додаю з цього боку мелту, ну тому що тут оверлорди, треба щось з ними робити. Але він васпів собі додає. Це якраз непогана тактика проти мелта. Якщо у вас є така, є така здібність оверлорда, то ви, мабуть, знаєте, що треба робити з мелтами. І як бачимо, падаючий центр у мого опонента просто немає шансів. Плюс фенікси з дальністю, оверлорди всі лягають, навіть з щитом оверлорд нічого зробити не може, бо вся армія вже полягла. Ось так, ось такий цікавий матч. Ось так працює захист від steel ball ів. Дуже легко захиститися, якщо ти знаєш як. Тому користуйтесь, хто не знав, або підскажіть мені ще кращу тактику. Я буду тільки радий цьому. Ну що ж, дякую, що ви дивились цей реплей. Дякую вам за перегляд і до наступного бою.